Баранина и свежесть какая-то.
А, свіжість, баранячий жир і свіжість, це просто, знаєте, ну так дорівнює можна поставити.
То есть он действительно уже даже сейчас я не пробовал.
Ну так ти попробуй, голова. Попробуй, а потім кажи.
Легкий, свежий, не за счет там уксуса, да?
Ні, він буде легкий, свіжий за рахунок баранячого жира. Ну, звісно, ну ёлки-палки, ну як ви сразу не поняли?
Постарайтесь вот именно эту фишку поймать. Такую эко. <laughs>
Ха-ха! Еко. Не еко, а якесь беко. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і це рубрика «Хрючево». Сьогодні, як ви вже зрозуміли, на огляді буде черговий роСОСІЙський борщ від шеф-кухаря Шарова. Ми цього вже персонажа з вами дивились. Це найостанніше відео на його каналі. Я не знаю, що вам сказати, що очікувати. Тут може бути що завгодно. Але знаючи болотяних шефів, на <laughs> хороше не слід розраховувати. Тому давайте з вами подивимось. З вас прошу лише таку невеличку маленьку вподобайку бонусом за мої нерви. Ну а ми починаємо.
Всем привет! Здесь я готовлю 500 супов. Сегодня готовим праздничный борщ к 80-летию Великой Победы в Великой Отечественной войне. Рецепт
Велика Победа. Ну, для нас, для українців, це була катастрофа, тому що українців загинуло в Другій світовій найбільше. Найбільше. І в нас не святкують 9 травня перемогу з останнім часом, як ви всі знаєте, у нас святкують 8 травня перемогу над нацизмом. Що і зараз і відбувається, тільки нацизм переріс в рашизм і якби тільки помінялась назва, а принципи і суть не змінились. Тому це все, знаєте, оце прив'язка побєда, борщ. Чому вони свою великую вонючу побєду не прирівняли до щей? Ніхто собі не задавав питання.
Наверняка все, кто постарше, мои подписчики, зрители, знают. Этот рецепт я нашел в фильме «Они сражались за Родину».
Це що такий за фільм? Я, напевно, не такий, як він каже, старий, щоб його знати. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за фільм.
Борщ со свіжою бараниною и молодою капустою.
Опа! А що це ми українською назву називаємо? Це що, якийсь фільм пов'язаний з Україною? Чи що? Чи це в Україні відбувалось? Не розумію насправді, тому хто знає, пишіть.
Все, поехали.
В борще в этом будет немного ингредиентов, они будут все простые, такие солдатские, мужицкие. То, что мог найти боец как раз в той деревне, которая попала под бомбежку. В фильме по сценарию именно так и было. Я предполагаю, что он мог найти лук, мог найти морковь. Естественно, если он сварил борщ, значит, у него была свекла. Естественно, молодая капуста. Ну и давайте добавим туда, наверное, пару-тройку картошин. Все. Ну и баранина, естественно.
<laughs> Да, що могли знайти в Україні тоді, в ті часи, військові? Ну да, цибулю, моркву, бурячок, ну, картоплю, він каже, ну да, можливо, і картоплю ще могли знайти. І каже, ну що там, возьмем, каже, баранину. Баранину, каже, возьмем. Що за притрушене? Каже, ну де в ті часи можна було знайти баранину? Ну ти вже краще би приготував, якщо ти вже хочеш якось, ну, обіграти з простих інгредієнтів, ну так візьми, приготуй пісний борщ. Візьми туди якихось грибів додай, білих, наприклад. Баранину, каже, візьмем.
Чеснок. Такой простой солдатский боевой набор. Вот. Я взял кусочки жира и растопил его прямо здесь, в котелочке. Лук я нарежу такими вот длинными полукольцами.
Ну да, цибуля такими, щоб потім з ложки соплями звісала. І жиру ви бачили скільки? Ну, дуже багато. Ще й баранячий, напевно, вонючий. Хай Бог милує.
Нарезаем чеснок. Сейчас будем закладывать баранину. Чеснок. И вот здесь у меня есть немного вареной баранины. Я взял, сварил бульон очень крепкий, только на соли. Его отделил, соответственно, разобрал от костей баранину. И вот сейчас прямо сюда, в лук и чеснок, я выкладываю нашу баранину. Боец сказал, зробил зажарку. То есть на основе зажарки. Не вот так, не последовательная закладка, а вот.
Що відбувається, я не пойму. Тобто, виходить, той, хто придумав цей рецепт, він що, обсмажував ось так варене м'ясо з цибулею? Ну, я дуже сумніваюсь. От прям у мене дуже великі сумніви. А де морква в цьому рецепті? Чи не було її, чи як? Авторські приправи без додавання солі, підсилювачів смаку та суміші солей, і все це 100% натуральний свіжозмелений продукт. Звучить привабливо, скажіть? Тоді вам точно варто хоч раз скуштувати мій власний бренд «Дрібка любові». Тисячу клієнтів вже замовили та повернули, щоб купити знову. Не зволікайте, переконайтеся ви, бо з «Дрібкою любові» кожна страва стає смачнішою. Більше інформації ось тут за посиланням, а також в описі під відео.
Зажарка, значит.
Соответственно, легко себе представить, что чтобы жир растопился, который еще остался в вареной баранине, нужно ее вот так вот еще разобрать на волокна и прожарить.
Так а що це буде? Це буде якась тушонка, воно ж, якщо він вже цю варену баранину кинув сюди, вона зараз розійдеться, і що, і тоді що, <laughs> на що таке робити? Ну візьми вже ти ту баранину обібрав, чи візьми відразу її обсмаж, та, зварив, відклади, потім дай на подачу, смак же вже воно віддало. Ні, цей кинув, каже, тільки соллю зварим бульйон, чому туди ніяких спецій не додати, чому лаврового листа не дати, чому не дати смаку тому бульйон, скільки ти його варив, той бульйон, який він тебе вийшов, насичений, ні. Ми цього нічого не бачили, навіть бульйона того не бачили. Де він, той бульйон?
Вместе с луком и чесноком. Нарезаю вот такими пятаками.
П'ятаками він нарізав, <laughs> поросячими. Чого п'ятаками? Чого не кружками, я не знаю, там, слайсами, скибочками? Чого п'ятаками?
Для того, чтобы удобнее было нарезать морковь соломкой. Да. Нарезали нашу морковь
Що воно там жариться, воно, як на мене, там вариться в такій маленькій площині. Просто і цибуля, і все разом, ну, ні шкоринки тобі, там нічого немає, і купа жил. Ну, єдине, за що йому можна сказати, навіть не подякувати, а зацінити нарізку. То, що не натер на терку. Оце дійсно, ну, окей. Але з цибулею, розумієте? От цибулю треба би кубиком дрібним нарізати. Я ніколи не раджу нарізати в супи цибулю якимись там слайсами. Ну, єдине виключення це, наприклад, там той самий цибулевий суп. Це от єдине, як я розумію.
соломкой. Замечательно. И закладываем ее сюда. Ох, какая крепкая свеклуня, ты посмотри, а? И нарезаем также слайсами. Можно сделать морс.
Морс? Нащо морс? Чи що він має на увазі морс? Можливо, він має на увазі морс. Це, типу, коли роблять а-ля борщову воду, знаєте, і потім підкрашують. <laughs> Це як от така дилетантська історія. Я розумію тільки, коли так роблять, коли в ресторані, наприклад, ну ми так робили колись там в преміум ресторані, коли ви видаєте на видачу борщ і бачите, що, ну ви ж там варите великими об'ємами, і бачите, що борщ там трошки такий вже не такий яскравий і червоний, як хотілося б. І то вже в нинішніх, в новітніх ресторанах ми навіть не додаємо цю бурякову воду, а беремо, просто сушимо зі шкірок буряка пудру, робимо і її вливаємо. Вона не розбавляє текстуру, а колір дає неймовірний. Оце так.
Но я думаю, что в боевых условиях бойцу было не до этого. Поэтому он наверняка сделал так. И в зажарку все.
Картошку нарезаем такими вот небольшими дольками, чтобы она смогла, естественно, не выпадать из ложки, да, и не сильно доминировать. Правильно? Вот. Приятно, чтобы она была. Особенность этого борща заключается в том, что, конечно, это баранина. И он не будет на уксусе сделан. То есть не будет такого уксуса. Можно добавить самому. Там нет лимона, естественно, уксуса, никаких перцев, никаких лавровых листов я тоже докладывать туда не буду. Мне хочется донести вот этот вкус бараньего жира.
<laughs> Каже, я не буду нічого додавати. Ну дивись, тіпок, якщо ти вже хочеш готувати цей борщ аля як в ті часи, ну так давай тоді ти вже не будеш випендрюватись і будеш готувати його також на вогні. Правильно чи ні? Вогонь дасть свій неймовірний смак, питань немає. Цей каже, я не буду давати лаврушку, я не буду там ніяких спецій, нічого давати. Каже, я хочу дати смак баранячого жира. Ви коли-небудь нюхали баранячий жир? От просто мені цікаво, ви нюхали чи ні? Ну так понюхайте. <laughs> І ви зрозумієте, що це хрючево в квадраті. Просто. Це вонюча історія. Як можна хотіти дати борщу, якщо це можна так назвати, смак баранячого жиру? Для мене це нонсенс, це якась, ну це хрінь. Ну блін, ну готуйте ви свої щі, нахріна ви лізете до нашого борща? Ще й прирівнюють з днем нацистів.
152-га окрема розвідувальна рота збільшує склад та кількість своїх ударних екіпажів. Але для ефективного виконання поставлених задач край необхідні додаткове FPV-обладнання та інші технічні засоби, такі як зарядні станції, носії ретрансляторів та інше. Просимо Андрія Клюса та його аудиторію долучитися та організувати збір коштів нам на допомогу. З вірою в перемогу! Слава Україні! Героям слава!
А ви вже задонатили сьогодні? Якщо ні, то саме час це виправити. Всі реквізити, як завжди, в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Даже вот укроп хочется даже свежий или в прикуску рядом с чесноком там, или салом, что вы там хотите еще положить. Вот донести вот это вот. Вот аромат баранины и овощей должен быть. Ой, какая красота. Все тут готово. Уже, ну, там 85% готовности, да.
І ще момент. Кислота на що додається? Кислоти також треба вміти додавати. Кислота додається в борщ для того, щоб зафіксувати смак і зафіксувати найголовніше колір буряка, щоб він не став там блідий. І плюс борщ – це страва кисло-солодка.
Кисло, солодка, солена. Тобто це баланс. Отут треба вміти грати з балансом. Він не має бути солодкий, він не має бути кислий. І от рівень цього якраз і визначає, можете ви приготувати смачний борщ чи ні. Інший етап – це смаковщина. Звичайно, хтось так більше любить, хтось так. Але мусить бути баланс. Я пам'ятаю, працював в одній серйозній мережі в Києві, в ресторані, і там вибирали бренд-шефа. Я був присутній, я тоді був звичайним там повареночком, кухарем. От, вибирали бренд-шефів по тому, як вони варили борщ. Ніби, да? Італійські ресторани і бренд-шефа вибирають по приготуванню борщу. Це цікава історія. І тоді вже я зрозумів, що борщ не така вже й проста страва. Зовсім не проста. І це дуже круто. Візьміть собі на заміточку і, до речі, стикались ви з таким коли-небудь оцінюванням чи таким ченджем, таким, я не знаю, <laughs> як це назвати, змаганням на посаду шефа приготуваннями борща.
И время вот закладываем как раз картошку. Немного. Все, и пусть тоже готовится.
От зараз, <laughs> ну, зараз це схоже більше на якесь рагу. Тобто до смаку нічого не доведене, смак жира баранячого, все отаке, блін, перемішане, картопля, яка, я не знаю, якщо це вже, типу, зараз він буде заливати бульйоном, варити і казати, що все готово, то це хрючево конкретно.
Можно залить бульоном.
А, ну, понятно. <laughs> Залить бульйоном.
Посмотрите, бульончик. Тут жир уже застыл немного.
Ну, от судячи по цьому бульйону, то що я бачу, ну він взагалі білий. Ну він білий. Він як от, знаєте, воду миєте там підлогу, і от така сіренький. Сіренький білий бульйон. Він не насичений. Що він там і говорив, що він хотів дати. І плюс до того, він же ж варив його з м'яса. Там кісток ніяких не було. Така робота дилетантська. Чи він хоче сказати, що там, в тому рецепті, що він знімає, була баранина, та, без кісток, без нічого.
Ага. Оставьте место под капусту, естественно. Вот у меня осталось место под капусту. Все четко. Варим, чтобы сварилась картошка. В это время
Так, в это время буряк <laughs> стане блідий, в это время нічого до смаку не доведене. Ну, в это время, да, картошка звариться. Йому важливо, щоб картошечка зварилась.
нарезаем молодую капусту, укроп, петрушку, все, что вы хотите положить
А якщо ми не хочемо туди нічого ложити, так як тоді? Якщо ми взагалі не хочемо таке хрючево готувати, то як нам? Як нам бути?
еще сюда.
Немного зелени, не перебивайте большим количеством, чтобы запах кореньев и баранины чувствовался.
Та не перевірте ти ніякий баранячий смак, аромат, ну дуже важко перебити. От я б навіть сказав, нереально його перебити чимось. Особливо овочами там, чи бурячком, навіть часником. Сподобалось відео? Не забудь поставити вподобайку та написати враження в коментарях. А якщо хочеш бачити більш такого контенту, підписуйся і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.
Да, ну вы, конечно, красиво. Яркий. Так, что с капустой? Молодую капусту как нам найти? Молодая капуста, как в рецепте, да, оговаривается, наверняка, если у вас есть, конечно, рассада, действительно молодая капуста, это здорово, но в любом случае вам придется повторить такую процедуру. И вот смотрите, я беру капусту, верхний лист, и вот так вот раз и снимаю, как на голубцы кто-то готовил, наверное, вот раз, снимаю я его, вот я уже наснимал, посмотрите, вот видите, и вот здесь жесткая часть. Беру, вот так вот вырезаю жесткую часть и беру только вот так вот раз тряпочка и откладываю. И вот тут тоже жесткую часть. Где-то вот тут вот какая-то грубость, где-то потертость, да, срезали, осталось. Вот эта некрасивая жесткая часть, нужно вот убрать ее. Видите, она нечеткая.
Економно, я так скажу. А чому не взяти і правда молоду капусту? Якщо ти вже за неї заїкаєшся, ну візьми тоді молоду капусту. А ні, то нашого це стоять ще 3 дня знімати листи з капусти. Розріж її на 4 частини. Проведи отак, качеришку зніми, якщо воно в тебе реально жорстке. І все, і нарізай. <laughs> В чому проблема? Ні. Ну, звісно, нам же треба показати ще варіанти, та будемо стояти оце. 3 дня знімати капустні листи, потім ще вирізати. Поділки будемо, як ото в дитячому садочку, знаєте, аплікації робити.
Вот эта часть, смотрите, она у вас нетронутая, укладываем, и дальше можно варить или делать салаты по моим рецептам,
<laughs> Дай Боже, по твоїм рецептам.
как угодно, понимаете? И она у вас нетронутая. Здесь эту часть тоже используйте. Можете кроликам дать, если они у вас есть.
Да, ви виїді від Москви 30 кілометрів і роздай цим жителям, <laughs> кроликам, каже. Там живуть на межі бідності, нема що їсти, він каже, кроликам отдай.
Можете что-то сварить. Я разрезаю вот это на две или на три части, нашинковываю обычным способом. Да, какая вам длина нужна, такую и нашинковывайте. Все. Прижимать только нужно покрепче, чтобы она у вас не пушилась.
О, хорошо. Посмотрите. <laughs> Много. Длинные. Получается очень длинные такие полосочки. Да, как это называется?
Соломка це називається, жульєни ще це називається, ну, в таких узких кухонних кругах, як то кажуть. Да? Якщо тобі воно довге, воно ж буде з ложки так само звісати. Ну, візьми ти наполовину його переруби. Ні, хай звісає.
Слайсы. Нехорошее слово такое, слайсы, поганое, да? Полосочками тоже не назовешь. Соломка. Ну, соломка, да, наверное, похоже.
І правда. Даже оператор знає, що соломка, а це що.
Все, погнали дальше. Ну, шикарно просто. Ребята, запах, я вам скажу, вот
Да ми вже поняли запах баранини, жира баранячого. Ну, ми вже плюс-мінус <laughs> розуміємо цю ароматику. Про неї можна більш не акцентувати, бо трошки. <laughs>
просто какой-то удивительный, потрясающий. Он баранина и свежесть какая-то
А, свіжість, баранячий жир і свіжість, це просто, знаєте, ну так дорівнює можна поставити.
овощная, понимаете? То есть он действительно уже даже сейчас я не пробовал,
Ну так ти попробуй, голова. Попробуй, а потім кажи. Каже, блін, баранячий жир і свіжість. <laughs>
и уже можно представить, что он действительно будет легкий, свежий, не за счет там уксуса, да,
За що уксуса, каже, буде легкий свіжий. Ні, він буде легкий свіжий за рахунок баранячого жира. Ну, звісно, ну ёлки-палки, ну як ви сразу не поняли?
а за счет того, что нет в нем каких-то других, вот, присущих другим рецептам ингредиентов. Вот постарайтесь вот именно эту фишку поймать. Такую эко. <laughs>
Ха-ха, еко.
Как сейчас это модно, да? Вот. Эко. Везде эко, везде эко. Люди эко, продукты эко, одежда эко, все
В цьому рецепті, я думаю, не еко, а якесь беко. <laughs> Оце беко, це да. Еко це так. Якась первинна стадія, а от беко, оце воно.
эко. И вот именно в этом рецепте, я думаю, в здоровом смысле этого слова проявится сущность. Угу. Доводим до кипения,
О, ну так нормальний такий капуснячок, да? <laughs> Получается. Ну, отлично, отлично.
пробуем на соль, ставим на соседнюю конфорочку,
Пускай покипит. Годинку другу.
на маленькую, прикрываем крышкой, пусть стоит минут 40.
Ёлки-палки, він <laughs> реально каже 40. 40 хвилин. Що буде з капустою? Що буде з картоплею? Що буде з буряком? Що буде? Що буде? Що буде? Ну, ти нічого не буде, шляпа буде повна. Залишиться тільки смак баранячий, легкий, свіжий. <laughs>
Объединяются, так сказать, и совершенствуются. Встретимся на подаче. Что же нам потребовалось для приготовления этого борща? Потребовалась свежая баранина, молодая капуста, зелень, чеснок, лук, свекла, морковь и картошка.
А баранячий жир. Ви що, чого ти його не указуєш, свіжість він же ж дає?
Все, что смог добыть тот боец-повар, злодейски добыть, как он сказал, в то нелегкое время в деревне, которая попала под бомбежку. Ну что, давайте пробовать. Кусок мяса.
Ну, такий дуже яскравий, буряк аж. Ну, він такий аж білий став буряк. Максимально насичений колір. По смаку він що, ну бульйон тільки солив, і то. Що там? Бульйон він, ви хочете сказати, що він зробив такий прям пересолений, щоб він віддав смак овочам? Та ні, він просто там, ну, як завжди, там вони на болотах щіпочку таку дав. Все, він нічого не солив. Там немає ні кислинки, нічого. Там просто смак свіжий баранини.
Надо положить, а то не поверите. И что положено ему, пусть каждый совершит. Ну что, ребятки,
Ну, отак не раджу вам різати хліб до себе, бо можна рука десь трошки зіскользне, хліб, нож зіскользне і пиранете себе отако по грудях. Дуже професійно, від шефа особливо така нарізка. Чи в нього дошок там немає, чи що.
большому куску и рот радуется.
Ці їхні роти, бездонні роти. Уже їм такий шматочок, ні, їм треба отаке, щоб шматок розорви рот. Тут вони не можуть прям нарадуватися таким шматкам. А де оце? Де оце чавкання, де там сьорбання, що немає? Що, не проходив курси Ємельяненка? Ну, тут хоч окей.
Этот борщ светится прямо.
Да, він прям просвічується. Він такий прям насичений, такий яскравий, що прям сіяє, знаєте.
Понимаете? Ароматный. Именно вот из-за бараньего жира, курдюка, а не чего-то лишнего. Как-то вот светится, понимаете, вот этими овощами всеми, такое ощущение
Таке ощущение, знаєте, що він трошки наговарює, знаєте. Я б хотів по-іншому сказати, от таке ощущение, що він просто меле ерунду. От таке в мене ощущение, неправду він каже.
Внутри, как будто вот он прямо за счет вот этого вот, видимо, отсутствия чего-то лишнего, перебора, очень такой вот ароматный и Здорово. Поверьте мне, это необычная очень вещь.
Вещь, оце точно вещь. Це не борщ, це вещь. Необычная вещь, насыщенная, баранячая.
Я вам советую это вот попробовать. Поздравляю вас с 80-й годовщиной. Вспомните своих бабушек, дедушек, прабабушек, кто-то, если молодой, прадедушек. Они заслужили того, чтобы
Ні, вони то наші бабушки, да, хто віддав своє життя за в цих всіх війнах і в нинішніх, і так далі. Але такої страви, такого єдла, ну вони явно не заслужили. Вони заслужили на щось дуже смачне, а не отаке.
Вспомнить их. Я все время вспоминаю. У меня портрет прямо вот около рабочего места висит своего деда с бабушкой. Я маленький по деревне, когда приезжал к ним в деревню на выходные, на каникулы, одевал медали дедовские и ходил, радовался. Вот. Я это знаю, всю эту историю.
Та ні, ти не знаєш цю всю історію, медалі надівав він. Краще б ти дізнався або очі відкрив, які зараз історії відбуваються, і твоїм бабі і діду були б точно стидно за те, що роблять твої жителі болот, що вони роблять. І якби вони це дізнались, вони б перевернулись би в гробу, блін, твої бабушка і дід. Так що, ну, я би на вашому місці завалив би свої оці рти ненаситні і навіть би про то не заїкався. І тим паче не готував наші борщі. Розозлили мене ці, блін, додіки. Ось, хрючево готують, і ще вони щось там розказують про бабушок, про дедушок. Ні, ну ёлки-палки. Фух, блін. <laughs> Ой, треба, я не знаю, хвилину мовчання провести за цим борщом. Ну а вам, друзі, дякую, що додивились до цього моменту. <laughs> Готуйте смачні ж страви. У мене на каналі їх багато. Більшість всіх, хто готує, задоволені, пишуть відгуки. Дійсно смачно. Дякую, що там стало готувати смачніше. Навчилась в 60 років щось нового. Я сам постійно вчусь. Ну як можна не вчитись? Вік живи, вік вчись. І завдяки оцим додікам ми з вами і будемо навчатись, як мінімум, як не готувати хрючево. Не забувайте, друзі, про донати, тому що нашим військовим, Збройним силам потрібна допомога. Гривня, 2, 5, 10, як завжди, важливі, важливі кожна. Тому залишаю тут QR-код. Хто ще сьогодні не донатив, давайте за правило дивитесь рецепт Клюса чи будь-яке моє відео, задонатили. Ось така буде класна традиція. Дякую, що подивились. Тут також залишу вам іще відео. Хрючево різні там. Цікаві, пізнавальні, іноді смішні. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.